Це мої помідори, які я посадила дуже пізно. Звідкись вони вилізли, розсада. І шкода було мені викидувати цю розсаду, і я вирішила їх посадити біля старої древітні. На городі вже все пожовтіло, почорніли помідорчики майже, а тут ростуть, цвітуть. Я їх навіть скоротила у висоті, тому що вони там далі вже не, не знаю, куди б вони виросли. Переважно маленькі, ну, є такі і ще ось такі, дуже з більших. А решта, решта, решта все таке малесеньке, але нехай буде. От вже сломилося, бо важкувато було. Гілочці ось ростуть аж, аж сюди, аж на гілочка росте, аж на дрова виросла. Аж сюди. Не знаю, як то далі воно буде рости. Чи скорочувати, чи хай буде. Нехай буде. Будемо їсти до Нового року.